Урара, пухнастики, ну що ж, попліткуємо. Говоримо сьогодні про е, Славу Камінську, яка гівнявить Аню АЛХІМ. Барських знайти себе. Солоха зачмонила Раміну. Макс Гордєєв, Альона Альона побилась е, словесно з OTOY. Дан Балан. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на свою авторську суб'єктивну думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Он женат до сих пор, угомони таланты, Аня АЛХІМ, хотя я выхожу замуж. Назло мне все может быть. Мы с бывшим будущим посмеялись. А, такий загадковий та дивний пост залишила в своєму інстаграмі Слава Камінська. Не може вона триматися українізації, їй потрібно обов'язково випадати зі свого образу, тому що вона саме з тих артисток, які перейшли на українську, тому що так треба, а не тому, що е, є власне бажання. І, значить, Камінська виставляє фотографію АЛХІМ зі свого кліпу. До чого це все? Якого біса? Я не розумію. АЛХІМ, безумовно, не змогла пройти повз і написала: «Слав, що ти перенюхала?» А Камінська відповідає: «Аня, нюхала я только с тобой, только за деньги не еблась, зарабатывала». Бабський срач, не поділили чоловіка, незрозуміло якого, тому, пухнастики, даю вам завдання, кому що відомо про дружні стосунки в лапках Ані АЛХІМ та Слави Камінської, надсилайте в директ моєї інсти, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. До того ж є чудова телеграм-спільнота, є картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати пліткарів. Отже, Камінська проти АЛХІМ. Ну, зрозуміла справа, не поділили чоловіка. Якого чи його поки що не зрозуміло, але ж бачите, настільки Камінську тригернуло. Для мене що АЛХІМ, що Камінська – це жіночки одного розливу. Знаєте, є такий народний вислів: яблуко від яблуні далеко не падає. Ось це саме той конкретний випадок. Мені ні Камінська, ні АЛХІМ абсолютно не імпонують. На мій суб'єктивний погляд, вони в соціум транслюють абсолютно а, морально деградовані цінності, а точніше повну відсутність будь-яких цінностей. Але не мені їх судити, я не є маркером моралі в цьому сенсі. Мене цікавить конкретно, якого чоловіка вони не поділили.
Слава КАМІНСЬКА, значить, заявила наступну фразу: «Только за деньги не еблась, зарабатывала». Ну, Славочку, в цьому ще потрібно розібратися, тому що наші пухнастики дісталися цікавих аргументів і не тільки стосовно твоєї колеги Вікторії Сміюхи. І про Славу Камінську теж ходять досить брудні чутки в кулуарах шоу-бізнесу. Тому, КАМІНСЬКА, ми ще обов'язково розберемося, з ким ти і як проводила час у складі гурту «НеАнгели». А АЛХІМ, ну, там все зрозуміло. Взагалі поговорюють, що її... А, <clears throat> намагаюсь підібрати ось це слово, протежував. Дуже в близьких стосунках, ви розумієте, про що я говорю, а, значить, один із ОПЗЖшних депутатів. Тому м-м, там досить тісні були зв'язки одне з одним. АЛХІМ, яка в принципі не проти дурних грошей, тому що хочеться жити красиво і при цьому нічого не робити. Тому що одна, що інша мають душок, і ми обов'язково дістанемо цікавинки із вашого життя, леді. Що ви думаєте про цих пані, на чиєму ви боці, на АЛХІМ чи підтримаєте Камінську? Давайте поспілкуємось, цікава тема. Давайте не так, тема не цікава. Мене цікавить, якого конкретно чоловіка вони не поділили, тому що Камінську занадто сильно тригерить.
Якби не було мені боляче.
Макс Барських презентував музичне відео під назвою «Знайти себе», де він скаче на коні по центру Києва. Це ось те відео, про яке ми з вами нещодавно говорили. Я відразу сказав, що, мабуть, зйомки кліпу. Гарне музичне відео, гарний меседж, гарні слова. Місцями є реально а, класні заїдаючі моменти в пісні. Але, як на мене, Макс Барських, говорячи з екрану своїм слухачам знайти себе, себе не знайшов від слова зовсім. Чому я так вважаю? Ну немає абсолютно тієї хітовості, яка була раніше в композиціях Макса. Включіть його композицію «Тумани», «Берега» і так далі. Я розумію, що артист повинен експериментувати, зростати, пробувати щось нове. Це чудово і правильно. В контексті Макса Барських поки що нова музика не працює. Вона не викликає таких неймовірних емоцій, як це було раніше. І не хочеться скачати композицію і слухати її на повторі в плейлисті. Можливо, тільки в мене так. Можливо, вам новий Макс Барських подобається набагато більше, ніж його попередній репертуар. Давайте поспілкуємось, який Макс Барських вам заходить краще. І хто взагалі бачив кліп, сподобалось чи ні, оцініть від одного до десяти.
Ой, господи, Солоха давала інтерв'ю одному інтерв'юеру, де заявила наступні слова. Як правило, жінки, які не можуть народити, вони ховаються за цією термінологією child free. Не можна про це так озвучувати, тим паче цим гордитися. Це не має бути гордістю для жінки, оскільки найбільша місія жінки – це бути мамою. Мені здається, що такі лозунги потрібно залишити при собі. Це моя думка. Поділилася Солоха. Коментар адресовано Раміні Есхакзай, яка раніше говорила про те, що не планує народжувати, яка в принципі розглядає процес усиновлення. Ви знаєте, моє досить специфічне ставлення до Раміни, але це той рідкий випадок, коли я хочу повністю підтримати Раміну Есхакзай. Раміно, нікого не слухай. Твоє тіло, твоє діло, як то кажуть, твоє життя – це виключно бажання Раміни. Вона має на це повне право. Ба більше, це її свідомий вибір. І в цьому сенсі Раміна Есхакзай абсолютно чесна. Вона не приховує нічого. Вона не намагається нам транслювати фейкове життя, як Володя Остапчук. Вона каже, як є, як відчуває і як планує своє життя. Тому, Раміно, повністю усіма руками в цьому питанні я за тебе. Тут ти велика розумниця, а до пані Солохи в мене виникає чимало запитань. Хто ви взагалі така? Звідки ви взялися? Недоведуча, недоспівачка. Я не ображаю, це моя суб'єктивна думка. Ну немає ж у цієї жіночки хітів. Вона взагалі no name. Це абсолютно третій, навіть п'ятий ешелон шоу-бізнесу українського. Я так розумію, що за нею стоїть впливовий чоловік. Чудово, що вони можуть собі дозволити ось ці забави в шоу-бізнес. Але Солоха, яка буде розповідати, що є головною цінністю жінки, мені наші пухнастики скидують пост Монро в її телеграм-каналі «Курва мати», де Монро просто чудово підмітила наступне. Що хотіла сказати вагітна співачка Солоха, яка співає наступне: «Принесеш мені троянд букет, а я зроблю тобі омлет». Я не зрозуміла, хто ментально здоровий, а хто хворий. Влучно підмітила Монро, просто <laughs> нема чого додати. Ти хто така, святиня? Господи, у нас берегиня цінностей одна в українському шоу-бізнесі – Наталка Могилевська. <laughs> Я пожартував, ви це зрозуміли. Знаєте, це єдиний для Солохи був шанс нагадати про себе, тому що вона нікому не потрібна. І головна драма ось цих упакованих півіць, вони нікому не цікаві, вони нікому не потрібні, вони ніколи в житті не будуть відомими, тому що це пусті ляльки. А бекграунду життєвого, якогось досвіду, якоїсь мудрості повна відсутність. Жінка не інкубатор народжувати, тому що ти так сказала.
Жінка сама вправі обирати, бути їй мамою чи ні. Ганьба, просто ганьба. Нічого не стверджую, моя думка. І в чому я тут не правий? Завдання. Кому що відомо про Солоху, надсилайте в директ моєї інсти.
Ми з Максимом більше не разом. Час все розставить на свої місця. Не потрібно нікого жаліти. У кожного все буде добре.
А написала пані Короленко в своєму інстаграм сторіс, що вона більше не разом з Максом Гордєєвим. Борода відпала самостійно, чи то її збрили. Я не розумію жінок від слова зовсім, які виконують функцію бороди для медійної людини в шоу-бізнесі. Хто не в курсі, що таке борода? Це коли а, конкретний артист, медійна особистість намагається приховати а, свої сексуальні вподобання. І вони а, знаходять своїх там подруг, дістають із шафи, не знаю, однокласниць, ще когось, або просто проплачуть. Раміна ж теж була бородою для Козловського. А, і грають вони цей, вигулюють, ніби красивий роман. Але ж настільки Гордєєв нікому не потрібний і не цікавий, навіщо грати в цю роль супернатурала, не знаю. Незрозуміло від слова зовсім. Хто не в курсі, Макс Гордєєв – це той чувак, який постійно був в українських ЗМІ на початку війни. Значить, він у нас хто там оракул, провидець, я не розбираюсь в цих термінах, господи, типовий шахрай. Ми робили не один гучний випуск з розбором його консультацій. Він бере гроші, а по суті нічого людині не надає. Просто чувак заробляє на бідах гіперчуттєвого населення, яке в період війни вірить у чудо. Хоча б якесь. Люта крінжатіна, ну так живи своїм життям, не потрібно загравати в це все. Ми ж зараз робимо абсолютно кальку русні. Русня, яка створювала собі романи фейкові, аби показати ні-ні-ні, ми такі, як всі, не потрібно на нас думати. Будь ласка, ваші думки, як ви ставитесь до таких фейкових романів, і напишіть в коментарях, на ваш погляд, хто теж грає зараз фейкові романи в шоу-бізнесі або фейкові шлюби. Таких випадків теж чимало.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ще один гіперсрач серед реп-тусовки. Альона Альона, значить, залишає м- коментар під виступом OTOY на Євробаченні у другому півфіналі, а, який виступав з Марією Яремчук та Златою Дзюнькою. Це OTOY, хто ще пару місяців тому проклинав мене за охрану отмену в репі. Не сподобалось Альоні Альоні, як зачитав свій реп OTOY. Я прокоментую слова OTOY. Альона Альоно, всплила берегиня українських шароварів, бо хтось заліз на поле, яке ваша тусовка по відчуттям ніби запатентувала. І тут я з ним повністю, до речі, згоден. Знаєш, я багато висловлювався про Псюка і його вчинки, проте в більшості випадків ігнорував питання про тебе, бо розумів, що не маю претензій до тебе як до людини. А як до виконавиці, ну, <clears throat> А, ні холодно, ні тепло. Прокляття за охрану отмену, нічого собі. Гарні казки придумуєш про те, як би сумно то не було, я вже давно не згадую тебе. Якби ти зрозуміла, хто писав текст, аранжування, прописував номер і придумував взяти вірш Шевченка, ржала б сама з себе, бо гасиш людей, з якими сама ж працюєш. Чудово підмітив. Тут ото я повністю підтримую. Заявки про стержень, і хоч хтось почав слухати, смішно до сліз, бо на той час на спотіку в мене навіть не було профілю артиста. Фанати Калуша раніше казали, що я його критикую, бо заздрю популярності, а вони гордо мовчать. Тепер пиздюнькати почала ти. Радий, що ми міняємося місцями. Як я можу це прокоментувати? Саме реп-срачі для мене найбільш незрозуміле явище в шоу-бізнесі. Настільки це не цікаво, не потрібно, недоречно, не актуально. І цей список не а, може безкінечно продовжуватись. Я не, я не знаю, я не розумію, чому Альона Альона вз'їлася на цього Отоя. Ну, виступив собі на Євробаченні, виступив, господи. Що ж ти до нього приклеїлась? Ну, просто Альона Альона раніше ніколи не асоціювалася з образом скандалістки, а тут ось починається цей незрозумілий буревій. Те, що лейбл Калуша веде дуже агресивну політику по просуванню своїх артистів, я повністю згоден з Отоєм, він абсолютно тут правий. Саме це він мав на увазі, як я це зрозумів. Таке враження, ніби між собою сперечаються підлітки. Примиріться, заспокойтесь, реп-індустрія, вона вже не така велика в Україні. Усім місця вистачить, краще підтримайте одне одного, а не гасіть. Хотів відпочити сьогодні. Думаю, так, знімав Євробачення, роблю випуски. Хочу сьогодні нічого не випускати. Ага, не випускати, блін. Новин же ж валиться з усіх боків, ще й скандали. Я так розумію, що наступний тиждень буде ще більш гарячим і є над чим працювати. І на завершення, Дан Балан, який під псевдонімом Crazy Loop випускає композицію Love Maria і музичне відео відзняте в Києві. Так, він проти війни, він підтримує Україну. Як саме, не знаю, все, що я побачив в його інстаграмі, аж одну світлину від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хоча як загравав з аудиторією, хоча як намагався сподобатись, і він має, мав принаймні, велику фанбазу в Україні. Те, що Тіна Кароль була бородою для Балана, це вже не секрет. Сам Вова Завадюк а, злив цей псевдороман і розповів, що це був піар, який був вигідний плюсам. Добре, що він не заграє з Кремлем, але хто його аудиторія і хто його слухає на сьогоднішній день, для мене теж велика загадка. Тому що Дан Балан, ну, зрозуміло, він працює на жіночу аудиторію, але з іншого боку, ну, хто його прихильники зараз? Зараз. Тоді були хіти, я пам'ятаю. А вже після повномасштабного вторгнення музику, яку він робить, ну, Данчику, там ви десь приблизно на рівні з Максом Барських. І то, мені здається, у Барського музика краще, ніж у тебе зараз. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Сподіваюсь, вам зайшло це відео, тож вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас виходять відоси щодня, тож підтримайте нас. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.